Доброго дня. 20 листопада і випав перший сніг ночі. Я вирішив вкрити ожину дещо пізнувато, але я бачив погоду на кілька тижнів вперед. Мінусів там не передбачається. Температура більше того плюсова, іноді до плюс 7 показує. Хоча вірить більше, ніж на 3 дня вперед, мабуть, не варто. Зараз хочу показати, як я вкриваю свою ожину, який четвертий рік, деяким кущам 3 роки. Я придумав новий метод. От ожина, як відомо, ділиться на два види: росяніка і куманіка. Тут у мене із росяніки, це тобто яка стелиться. Не росте вгору, а стелиться в горизонтальному положенні. Тут у мене каракаблек, сорт стелящий, я його не підв'язую, він у мене стелиться, потім я весною укриваю. Але сорт проблемний, в наших регіонах він погано зимує, дуже хиленький, хворіє. І сорт, звичайно, один з кращих, от десертний. Але щось він дуже слабенький от в наших кліматичних зонах на Київщині. Тут я просто накидав, пообрізав ожину і просто прикидав каракублек. А от сорти, які більш такі куманіка, які більш ростуть вертикально, от за рік іноді доходять стовбури от такої товщини. Це в мене тогорічний пагін. Сікатором я вже його не міг врізати, випилював пилкою. І такі пагони я от закопую і підв'язую гілки плодових, фіксую в вертикальному положенні. Так от, такі пагони вже дуже важко пригнути. В тому році тут в мене тройна корона була. Я пригинав і 90% урожаю я фактично втратив. Пагони там, де з-під кори починають ламатися, коли нагинаю їх, або під тяжестю сніга, теж навесні, коли вже Укриття знімаю, бачу, що багато поломаних пагонів, це втрата врожаю. І зараз покажу, який я новий метод придумав. Так, тут в мене тройна корона, дуже чудовий сорт, десертний. І шкода буде, якщо я втрачу врожай. Тому я що роблю? Я беру агроволокно, вбиваю такі кілки, обмотую десь 3-4 стебла, зв'язую пучок і обмотую агроволокном. І підв'язую от на такій відстані. Вбиваю такі кілки гарно в землю. І до цих кілків вже підв'язую це агроволокно. Тобто, якщо навіть сніг піде чи під тяжестю, вона вже в мене, от, як бачимо, не прогнеться. От, кінці я кирпичом. Тут у мене трошки вкопані в землю і кирпичом от я трошки пригинаю. От, і таким методом от. Бо якщо починаю далі пригинати ці пагони, починають тріщати і там потім починають обламуватися. От. Весною я десь на відстані 15 см обрізав, пішли пагони горизонтальні, але все одно кущі дуже такі рослі, тому це треба ціле літо бігати і пригинати їх. Немає часу, тому я вирішив от на такій відстані їх укутати агроволокном і прив'язати до таких пагонів. Отак бачимо, міцно тримається. Це значить тройна корона, вона витримує до мінус 20, морозостойка, але хто знає, які там будуть погоди у січні, в лютому. Я не хочу ризикувати і втрачати врожай. Значить, рядом у мене тут чеченська, вона витримує вже до мінус 25, така морозостійка. В тому році зима, щоправда, була тепла, вона витримала. Але цей рік я хочу половину укрити, а половину залишити от в такому стані. І побачу, якщо будуть морози і вимерзнуть. Тут головне, щоб почки от не вимерзли. Стебла витримують і мінус 30. Треба, головне, почки укрити.
І все буде добре. Я тут помилку допустив 3 роки тому. Я посадив два різних сорта рядом. Чеченська дуже сильно росла і почала бжезіну, сорт польський, дуже хороший, десертний, суперранній, бжезіна, і вона почала пригнічувати. З приводу бжезіни тут я ніяк не можу отримати урожай. Поза той рік в мене щось погризло цей сорт. Я так і не отримав. В тому році в мене тут був пожар, і я заново фактично цей сорт відновлював. І хочу на наступний рік все-таки отримати урожай і спробувати цей чудовий сорт, який витримує до мінус 28 градусів. Він взагалі-то не укривний, але все-таки хочу я не ризикувати, отримати урожай. Сорт дуже чудовий, бжезіна. Ну, рядом виноград, значить, теж хочу показати метод новий. Значить, я прикопував і в землю, і так накидав, так випріває. В землі погано щось у мене зимує. В тому році з п'яти лише троє, із шести троє лише перезимувало. Фактично половину кущів. Значить, так само я мішковину, або агроволокном от укутую, там кирпичі, і зверху я от пригинаю таким от укриттям. І я думаю, виноград повинен непогано перезимувати. Там вентиляція хороша. Навіть якщо морози будуть, почки не випріють. Вони визріли, витримали мінус 7 градусів. Я провірив. Тут у мене кишмиш Велес. Тут от талісман, він теж морозостойкий. Я теж зробив таку траншейку, от, укутав агроволокном і зверху трошки прикрив на всякий випадок. Ну, весною побачимо, як воно перезимувало. А от здоровий кущ чеченської. Тут ці кущі я буду укривати. От, як я підв'язую, от, три стволика, тут чотири. Залишу весною потім половину, тут забагато. А половину пускаю вже так, хай трошки привикає до морозів, щоб в майбутньому взагалі не укривати. Ну і супер десертні сорти, тут теж тройна корона, я вже укриваю капітально. От, агроволокном.
Отак. Укриваю, замотую. Тут зв'язки теж три лози. Лози чудові, товщина хороша. Я думаю, яка б не була зима, перезимує. Листям от теж прикидаю коріння. І одну лозу я пустив на зиму без укриття. Побачимо, як вона витримає цей сорт зиму. Так, тут таку школку зробив, прикопав вже нові саджанці, щоб весною потім кольорувати. Так, а тут там молодий саджанець, другий рік, Black Satin. Я зробив отаке укриття, вбив такі кілки, щоб під тяжестю сніга там не поламалося нічого. От, він в мене буде так зимувати. От. Пагони ще тоненькі, тому не хочу ризикувати. Так, тут чачанська в мене. От кущі, які буду пригинати, теж буду укривати. І половину буду пускати вже без укриття. А тут вже пагін я укрив. От така картонка, теж агроволокно там, зверху листом прикидав. І так воно буде чудово зимувати. На відміну від винограду, ожина чудово зимує, не випріває. От виноград би так прикидав, все вже виноград би випрів. А ожина, от зелені пагони, от вкриває зелені пагони. І весною теж от в такому вигляді я розкриваю. Тут, до речі, от вона сама забув ось саженець викопати, віддати знайомим. Це вже укрию і весною комусь подарю. Ну, на закінчення тут теж Black Satin у мене. От так я вже другий рік. Отакі пагони. От вони визріли. Я кілька от зв'язав і вже завтра буду укривати решта сортів.